Я Andrii Madjarov, я громадянин своєї країни, я ветеран, який пройшов як і АТО, так і повномасштабне вторгнення. Ще я являюсь членом Всеукраїнської профспілки захисників України. Але я прийшов сюди 1500 кілометрів пішки, бо я навіть не знаю вже, яким чином можна підтримати своїх побратимів, тих хлопців, які ціною свого життя кожну секунду цього часу виборюють свободу для мого народу. Я тут говорю не як дипломат або не як політик, а як людина, яка побачила на власні очі пекло, яке принесла з собою Російська Федерація та ті, хто її підтримує. На жаль, я прожив дуже печальний досвід. Я бачив, як на моїх очах розривала моїх побратимів на шмаття, яких ми потім збирали з побратимами з поля бою для того, щоб привезти матері, щоб було що поховати, щоб людина не була як безвісті зникла. Це відбувається навіть зараз. Те, що робить Російська Федерація, це дуже тяжко навіть словами описати. Це треба тільки прожити і побачити. Я прийшов сюди і пройшов через декілька країн Євросоюзу. Це Польща, Німеччина, Нідерланди та Бельгія. Я побачив цей мир, я побачив спокій людей, які не думають про те, що в кожну мить треба буде ховатись в бомбосховищах та ховати своїх дітей від дронів камікадзе або від ракет, які по нам запускає Російська Федерація. І дуже хочеться, щоб цей мир настав і в Україні. Але українському народу дуже тяжко. Мотивація та бажання боронити Україну не просто закінчується, вона закінчується з тими людьми, які гинуть в Україні. І, на жаль, це моя суб'єктивна думка, що це не тільки війна України проти Росії.
Це війна демократії проти диктатури, це війна добра проти зла, це війна світла проти темряви. І якщо ми не зупинимо російську агресію в Україні, то ця темрява прийде в ваші країни Європейського Союзу та країни НАТО. І Росія вже це показує своїми діями. Це дрони камікадзе на території Польщі, це розвідапарати на території Німеччини та Бельгії. Ми то саме проживали на початку 2013 року і після, коли у нас по факту почалась війна. Бо мій шлях почався не з 2022 року на передовій, а ще в зоні АТО. І ми це так само проживали і бачили. Росія перевіряє просто, наскільки Європа сильна і може дати відсіч російській агресії. Це шантаж, це залякування та спроба зробити все те, щоб Європейський Союз та країни-партнери відмовились від тої допомоги та пішли на якийсь діалог з Росією. То ми з нею вже йшли на діалог, ми відмовились від ядерної зброї, бо ми хотіли миру. Ми домовлялися про мінські домовленості після 2014 року, але на даний час Росія своїми діями показала, що ніякі домовленості не завадять їй вбивати і нищити тисячами дітей, жінок та тих чоловіків, які стануть на оборону цих життів. Тому я дуже вдячний всім країнам-партнерам від душі, що ви допомагаєте нам в супротиві. Але я так само розумію, що ви, консолідувавши свої сили та політичну волю в одну позицію, ви можете зробити більше і зберегти не тільки життя, а й той мир, який зараз відбувається, але може порушитись, якщо Україна впаде. Тому прошу не зупиняти ту допомогу, а підсилювати її, наскільки то можливо. Нам необхідні засоби протиповітряної оборони, щоб зберігати наші міста та інфраструктуру, яку нищить Росія для того, щоб українці були деморалізовані та змусили свою владу здатися. Але цього не можна робити. Якщо Російська Федерація досягне свого в Україні, то через деякий час ті ж самі українці підуть війною, як то було після Донбасу.
на інші країни. Їх просто змусять, як це зробили з окупованими територіями росіяни. Ми в 22-му році нищили своїх співгромадян, бо вони під стволами автоматів йшли на нас сотнями тисяч. І більшість з них так само хотіли Росії на своїх територіях в 2014 році і думали, що Росія щось корисне принесе. Тому ще раз повторюсь, Росія вже показала, як з нею можна домовлятися про щось своїми діями. Я дуже вдячний вам за те, що ви вислухали мене. І вірю в вашу консолідованість та розуміння, хто такі російські терористи. І це не тільки про Путіна, це про шовінізм та імперіалізм, який живе в головах у росіян. Дякую. Слава Україні і слава всім загиблим!